Хочу дуже протезу біонічного, щоб я міг жити повноцінним життям.
Сергій думав, що через утрату руки стане тягарем для коханої. Але вона сама зробила йому пропозицію, а волонтери допомогли з протезом. Сергій втратив руку у боях за українську Луганщину. Отямившись у реанімації, він подумав, що в такому стані буде тягарем для коханої Юлі. Однак дівчина приїхала до шпиталю, і прямо в палаті вони побралися. Потім Сергій дізнався про можливість отримати німецький біонічний протез та звернувся до центру «Незламні». Сума 20 тисяч євро не стала для волонтерів непосильною. Невдовзі протез Сергієві купили.
Я була дуже здивована, я не думала, що нам її віддадуть відразу. <laughs> Я думала, ми ще будемо дуже довго <laughs> чекати, поки нам її віддадуть.
Весь час, доки Сергій чекав на нову руку, поруч була його Юля. Завдяки їй Сергій не зламався, а готовий опановувати нові можливості.
Треба час. Бо певний час же ж без руки ти звикаєш. Тепер треба час, щоб усвідомити.